До дитячої лікарні у Дніпрі 16-річна Анастасія Данилюк потрапила після страшної ДТП. У Житомирі автівка, в якій перебувала родина, неочікувано опинилась на узбіччі.
Їхала із швидкістю фура і вдарила в той бік, де сиділи діти. Моя дитина саме більше постраждала.
Понад 2 тижні у чужому місті дівчина провела в реанімації. Окрім важких забоїв, найбільше постраждав мозок школярки.
І сюди попала, у мене просто не робила ліва сторона. Ліва сторона, я не вміла ходити, я не вміла рукою нічого робити.
Переміщувалася вона у кріслі колісному. Потім почали займатися вертикалізацією і, до речі, за дуже швидкий час вона вже почала самостійно переміщуватись, але з допоміжними засобами.
Наразі Настя проходить вже другий курс реабілітації. Дівчина наново навчилася ходити та поступово відновлює втрачену координацію та зір, який також постраждав після аварії.
Тобто це все є комплекс заходів і на суші, тобто це зал механотерапії, це зал для фізичної терапії і у басейні.
Юна пацієнтка зізнається, дуже прикипіла до людей у білих халатах, які подарували їй надію на повноцінне життя.
Вони до мене відносяться, як будто би я маленька подружка. У мене лікарі є, які дуже сильно, дуже сильно мене люблять, і я їх теж люблю.
Вже за рік Анастасія закінчить школу. Каже, мріє отримати вищу освіту та працювати агрономом, як батько. Дмитро Харлов, Андрій Чабаненко, Дніпро TV.